Хлопчик-Укропчик з такою оригінальною назвою у Луцьку представили нову книгу. Насправді, підтексту, пов'язаного з політичною партією на Волині, у ній немає. Це просто казка для дітей, яку написав відомий запорізький казкар Сашко Виженко.
Я вже <laughs> зрозумів дещо гумор з політичним відтінком на Волині. Але справа в тому, що Олександр Виженко дуже добре знає українську мову і українське слово, хоч він сам із Запоріжжя, але досить глибоко досліджує козацьке коріння. І укропчик, хоча справді ми кажемо кріп, але укропчик, у нього ця казка була написана, коли відбулися захоплення Донбасу росіянами, стався цей конфлікт, і коли наших воїнів-захисників почали називати укроп, і помилилися дуже сепаратисти, які думали, що нас цим образити, насправді вони показали нашу силу духа. І таким чином ця назва «Хлопчик-укропчик», вона народилася просто від того.
Хлопчик-Укропчик – це історія про те, як маленький хлопчик вирушає в небезпечну мандрівку зі своїм крилатим другом Горобчиком Чубриком, щоб визволити матусю і кізоньку з полону ведмедя Топтихана. Але є в казці і прихований підтекст.
Насправді казка написана для дітей про маленького хлопчика, який визволяє свою матусю, але насправді дорослі, коли читають цю казку, вони прекрасно бачать всі алегорії. Хто такий ведмідь, який прийшов і захопив, поваляв тини і все таке інше, захопив дочку Миланку з собою. І, ну, тобто там дуже багато подій, які показують, ну, алюзії лежать просто на поверхні.
Сам автор казки не приїхав до Луцька, адже презентує в Запоріжжі одноіменну виставу «Хлопчик-Укропчик», розповідає Ігор Гармаш.
Насправді Олександр Виженко, він є відомим актором і режисером, не тільки письменником і казкарем. І він у співпраці з театром студією аматорською «Пігмаліон» вже поставили виставу по цій казці, і вони зараз її презентують у Запоріжжі. Але моя задача ще налагодити стосунки з Волинню таким чином, щоб ми, мабуть, наступного року ще привезли цей колектив з виставою для того, щоб дітлахам показати таким чином все це дійство, скажімо так.
«Хлопчик-Укропчик» не просто звичайна книга. До її створення автор долучив художника з Маріуполя, щоб поки батьки читають казку, малеча могла розмальовувати картинки. До речі, надрукували книгу у луцькій друкарні «Терен». Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.